Всім привіт! В цьому відео я почну одразу з V S Code, бо це продовження попереднього відео, де я реалізовував Random Access Memory. Нагадаю, що ми закінчили на тому, що зробили Entity RAM, яка надає нам пам'ять для даних. Ця пам'ять адресується побайтово, а тому у нас там є ще моменти з реалізацією, про які ми і якраз говорили в тому відео. А в цьому відео ми вже займемось безпосередньо інтеграцією цієї пам'яті в нашу систему і додамо підтримку машинних інструкцій для читання з неї та запису в неї. І перед тим як почати, скажу, що в цьому відео буде дуже багато змін в теперішніх компонентах. Тому я пропоную зробити наступним чином. Кожного разу, як ми будемо завершувати якусь логічну частину інтеграції, то я буду на цьому наголошувати, щоб ви викинули із голови те, що відбувалося за цей період часу. Сподіваюсь, що це допоможе зменшити когнітивне навантаження. Перейдімо до реалізації. Почнемо з того, що додамо нашу пам'ять до нашої системи на чипі. Тому відкриємо файл soc крапка V H D L та задекларуємо пам'ять як компонент. Всі входи та виходи копіюємо з реалізації в декларування та дублюємо сигнали, які пізніше замапимо в цей компонент. Ми отримаємо пам'ять в нашій системі, яка приєднана до сигналів всередині System on Chip. Але ці сигнали поки що ніяк не беруть участі в процесі. Тож е, ми їх тепер візьмемо та подумаємо, а що треба з ними поєднати. От, до прикладу, оперативна пам'ять очікує адресу комірки, з якою потрібно працювати в цей момент часу. Цю адресу ми знатимемо лише в процесі декодування машинної інструкції, а тому цю інформацію буде надавати ядро процесора. Тож нам потрібно піти в hard крапка V H D L та додати до нього нові шини. Ось, до речі, шини, через які ми передаємо адресу інструкції, та шина, по якій ми отримуємо обрану машинну інструкцію. Те ж саме ми тепер зробимо і для даних, просто що це буде окремими шинами. В нас є адресна шина, яка вказуватиме на адресу в оперативній пам'яті, та є шина даних, через які ці дані і будуть передаватись. Причому зверніть увагу, що цього разу я вже використовую in-out, бо ми можемо як і писати на цю шину дані, так їх і отримувати ззовні. Тому це у нас е, двостороння шина даних. Повертаючись до нашого SoC, нам потрібно ще поєднати режими запису та читання з якимись сигналами, які будуть керувати цим. І тут ядро знову має цим керувати, бо ця інформація, знову ж таки, доступна лише під час декодування машинної інструкції. А тому ми візьмемо ці сигнали та додамо їх як виходи в нашому ядрі. Коли ми будемо декодувати інструкцію, то саме через ці сигнали ми будемо керувати режимом роботи оперативної пам'яті та і загалом розуміти, що робити з шиною даних. Маючи новий інтерфейс нашого ядра, оновимо його в System on Chip та поєднаємо ці всі сигнали докупи.
Адреса в оперативній пам'яті береться з адресної шини ядра. Дані, які записуються в пам'ять, йдуть з шини даних ядра. Режими запису та читання також йдуть з ядра, ну і clock та reset йдуть зі входів цієї системи на чипі. Залишається ще додати запис інформації з оперативної пам'яті на шину даних ядра. І на цьому весь plumbing начебто зроблений. Через те, що наш процесор поки що ніяк не комунікує через ці сигнали е, з пам'яттю, то, запустивши симуляцію цієї системи, ми, як мінімум, маємо отримати результат роботи тієї програми, що ми робили раніше, яка додає числа між собою. Ну тобто, як мінімум, ми всім цим мали б не зламати те, що і так працювало до цього. Те, що ми бачимо числа тисяча, три тисячі, дві тисячі, нуль та тисяча, цілком відповідає тому, що програма робить. А значить, нічого не зламали, що дуже і дуже добре. Ми прийшли до першого чекпоінту, на якому тепер потрібно викинути із голови всі ці зв'язки та поєднання. Те, що ми зробили, це просто поєднали оперативну пам'ять з іншими компонентами нашої системи. Тепер ми перейдемо до наступної частини, а саме підтримка машинних інструкцій, які працюють з цією пам'яттю. І почнемо ми з декодування. Наш декодер вже вміє декодувати A L U інструкції. Тепер потрібно додати ще підтримку нового класу машинних інструкцій – load-store інструкції. Кожна з них має свій опкод, а тому я спочатку додам store type і розберу його на складові. Нічого складного в цьому процесі немає, нам просто потрібно взяти шматочки інструкції та розкидати її на відповідні сигнали. Опкод – це перші сім біт, наступні п'ять біт – це частина числа, потім три біти – це funct three, це поле якраз і вказує, скільки байт потрібно записати в пам'ять. Потім ще п'ять біт – це номер регістру, в якому зберігається базовий адрес. Та ще п'ять біт – це номер регістру, із якого потрібно взяти дані та записати в пам'ять. І останні сім біт – це інша частина числа. Funct сім та Register Destination в store інструкції ніяк не фігурують, а тому я записую сюди нулі. Те ж саме ми зробимо із load type. Додамо його опкод до списку констант, і коли в нас буде машинна інструкція з цим опкодом, то будемо видавати на вихід декодера наступні значення. Опкод без змін, перші сім біт інструкції, потім п'ять біт – це номер регістру, в який ми запишемо дані із пам'яті. Funct three – це кількість байт, скільки ми читаємо з оперативної пам'яті. І R S один разом з immediate вказують на адресу, з якої потрібно прочитати. Funct сім та R S два в цьому випадку ніяк не фігурують, а тому пишемо туди нулі.
Ми отримали декодер, який в залежності від опкоду видає нам шматочки інструкції, а ми вже з цими шматочками можемо прийти до ядра процесора та почати керувати сигналами, які ми додали раніше. І от тепер подумаємо, а що направляти в ці сигнали? В адресну шину ми направимо результат роботи A L U. Пізніше я розповім, чому саме A L U, але зараз поки про це не думаємо. На шину даних ядра ми подаємо значення із регістру B, бо в усіх випадках запису в пам'ять там стоїть Register Source два, а це якраз те, що ми назвали у своєму register file регістром B. Режим читання ми вмикаємо тільки тоді, коли наша машинна інструкція – це load інструкція. Щоб було простіше читати, скопіюємо ці опкоди із декодера, щоб не писати всякі magic numbers в цих умовах. Тож ми вмикаємо режим читання тільки коли машинна інструкція load type. У всіх інших випадках ми не читаємо із оперативної пам'яті. Тепер, байт ми читаємо в усіх випадках, незалежно від обраного режиму, нам все одно потрібно читати перший байт. Тому я ставлю логічну одиницю, коли funct три в нас нулі, коли нуль нуль один, коли нуль один нуль, ну і так далі. В усіх в інших випадках ми не читаємо байт. Half word ми вже читаємо в меншій кількості випадків, це тільки три інструкції. Але суть та сама, читаємо тільки коли load half word інструкція чи load word. Ну і word ми читаємо тільки коли funct три нуль один нуль. В усіх інших випадках ми не читаємо word. Тепер поговоримо про store інструкції. Ми вмикаємо режим запису тільки при умові, що теперішня машинна інструкція – це інструкція store type. А самі режими запису робимо так само, як і робили режими читання. В залежності від поля funct три в машинній інструкції кодуються ці режими, і ми вмикаємо потрібний нам в залежності від значення в цьому полі. От ми і отримали зоопарк з умов та різних сигналів, які і керують оперативною пам'яттю та її режимами. Виглядає не дуже гарно, знаю, але я пізніше спробую, може, це якось переписати, а поки нехай буде як є. І так, ми дійшли до чекпоінту. Станом на зараз в нас є ядро процесора, яке розуміє машинні інструкції load-store та керує оперативною пам'яттю та шиною даних відповідно до машинної інструкції. Тож викинули тепер все це з голови та починаємо говорити далі, бо це ще не кінець. Для прикладу, ми хочемо записати два байти із регістру ікс два в оперативну пам'ять за адресою два.
Розберемось, що за ікс нуль, чому він в дужках та що це за двійка біля дужок. В специфікації на load-store інструкції вказано, що адреса вираховується як сума значень із регістру R S один та immediate значенням, яке є частиною машинної інструкції. Так от, те, що ми пишемо в дужках, це номер регістру, до значення якого потрібно додати immediate значення із машинної інструкції, те, що біля дужок. Це і буде адресою, за якою ми пишемо дані. Так що настав час пояснити, чому я зв'язав результат роботи A L U з адресною шиною. Бо A L U якраз і робить те, що нам потрібно, він може додавати числа. Тому прийдемо до A L U сигналів та почнемо його виставляти в режим додавання чисел, коли в нас load-store інструкції. Перший операнд в нас не змінився, це все ще R S один, навіть в load-store інструкціях, а, а тому ми залишаємо все без змін. А от другий операнд ми беремо з immediate значення в машинній інструкції, коли store type чи load type інструкція. Залишається виставити сам A L U в стан додавання двох чисел. Для цього можемо напряму вказати opcode, funct три та funct сім поля в режим додавання чисел, коли у нас load type інструкція чи store type. Всі інші випадки залишаємо декодером, як і було до цього. Таким чином, ми отримали A L U, який вираховує адресу в оперативній пам'яті, коли в нас load-store інструкції. Продовжимо далі. І далі в нас register файл. Тут також потрібно внести деякі зміни. З вибором регістрів нічого не змінюється, а от з даними, які ми записуємо в регістр, вже є зміни. Чому? Бо якщо раніше в нас все будувалось довкола A L U, то зараз в нас тепер запис в регістри може бути не тільки від A L U, а ще й від оперативної пам'яті. Тому ми обираємо результат A L U на запис в регістри тільки коли в нас машинна інструкція типу A L U. Але якщо в нас машинна інструкція — це load type, тобто ми читаємо з оперативної пам'яті, то ми вже беремо значення з шини даних, а не з A L U. В усіх інших випадках можемо виставити в нуль. З режимом запису тепер також не все просто. Ми записуємо в регістри процесора тільки при A L U інструкціях або при читанні з оперативної пам'яті. В усіх інших випадках ми вимикаємо запис в регістри процесора. Program Counter ми поки не чіпаємо, але ми до нього повернемось, коли будемо робити умовні стрибки за іншими адресами, так що хардкор ще попереду.
Все інше ми зробили, е, тож можемо тепер спробувати написати першу програму, яка буде працювати з пам'яттю. Ця програма буде невеличка, всього три машинні інструкції. Перша інструкція пише сто двадцять сім в регістр ікс один, друга інструкція перекладає значення з регістра ікс один в пам'ять за адресою чотири, а третя інструкція читає значення за адресою чотири та записує в регістр ікс два. Тож, як бачите, програма дійсно проста, але демонструє роботу з оперативною пам'яттю. Взявши машинний код та записавши його в нашу read-only memory, запустимо симуляцію та подивимось на результат роботи цієї програми. Першого такту ми записуємо число сто двадцять сім в регістр ікс один. Є. Другого такту ми перекладаємо це число із регістру ікс один в оперативну пам'ять за адресою чотири. Є. І останнього такту ми перекладаємо значення з оперативної пам'яті за адресою чотири в регістр ікс два. Також є. Тож можемо себе привітати, як мінімум, за те, що додивились до цього моменту. Ми отримали оперативну пам'ять та маємо підтримку машинних інструкцій risc-V, які комунікують з цією пам'яттю. Тож на сьогодні будемо завершувати. Вважаю це чекпоінтом, на якому можна зупинитися та подумати, що робити далі. А я буду закінчувати запис та зустрінемось в наступному відео.